Подивіться, ось така галявина. Зовсім, зовсім дерев немає. Покажу навколо. Тут взагалі дорога, зовсім нічого немає. Дивіться. Просто погляньте, що тут росте. Ухо-хо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой, оце ніжка. Люблю з піску грибочки. Ох. Бачите чому? Тому я грибочки не зрізаю. Тут пів гриба в землі. Ось це супер. А чому я раніше гет на цій галявині не дивився? Ніколи тут не знаходив. Друзі, всім привіт! Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі та всіх любителів тихого полювання. п'ятого жовтня двадцять четвертого року. Знову я в лісі. Вже, в принципі, восьма година дня. Ось такі перші грибочки і довгенько я їх сьогодні шукав вже. Зазвичай вже на, на інших місцях знаходив. А ось сьогодні так. Тож, йдемо шукати ще. Ну що ж, чудово. Три останні рази сюди приходив. І кожного разу по грибочку. Невеличкий. Прямо посеред галявини так. Так, ось такий ще грибочок маленький. Сьогодні трішки доводиться пошукати. Так, нарешті дочекався. З другого серпня не було жодного грибочка. Так, суперовий грибочок. Десь тут попереду ходить інший грибник. Упс. Так, виходимо на грибну дорогу. Красунчик. Так, ще ось такий. Що у нас тут? У нас тут така трійня. Упс. Не трудно було помітити. Було так надуте сильно, що здалеку ви помітив. Так, красень, красень. Людей в лісі просто ще тільки на самому початку, а вже. Так, треба швидше, гукають скрізь на кожному кроці.
Ну, логічно ж. Білий гриб росте на грибниці там, де боровики. Де минулого разу знайшов п'ять штук. Звичайно ж. Ось така логіка. Ну це просто ніби з картини зійшов цей грибочок. Давно він тут росте. Не поміщається. На цілу витягнуту руку тримаю. Красунчик. Ну нарешті тут є. Коли не прийду, пізно вибрано. Таких два брата-акробата. Пам'ятаєте ці мухоморчики? Позавчора. А дивіться, тут було біля десятка грибочків. Я ще повністю не обдивився. Так, покажу, що ще знайшов. Дивіться. Дивіться, який красень. Знак питання. Чудовий гриб. Не було змоги зняти, якраз перед самим грибником іншим знайшов. Пощастило мені. Так, давненько я тут не знаходив. Ох. Бачите, який довгий? А він так лежав. Красунчик грибочок. Так, ось наша грибна дорога. Сходимо декілька метрів, щоб назбирати красунчиків. Так, а ось і наступний. Ух. Чудова парочка. Скільки людей вже сьогодні тут пройшло? Та й вчора рідні мої ходили тут шукали, не знайшли. Або їх ще цих грибів не було, і вони так швидко ростуть. Ну що ж, покажу вам наступну знахідку. Грибна дорога йде. Подивіться, як красиво. Напевно, виріс прямо з-під цього дерева. Цієї гілки, що впала. Ну давайте рвати. От тут. Так, десь туди корінь іде. О-о-о-о. Не знаю, чи вам видно. Ох. Показую. Ледве дістав. Здоровенний гриб. Трішки пісочку витерти в мох.
Шкода, що тільки один, поки більш не бачу. Так, не сходимо з дороги. Ось такий наступний. Був ще один, прямо посеред дороги, тільки хтось чи роз'їхав, чи розтоптав, не знаю. Ай-яй-яй-яй, красунчики. Десь інші грибники чути собаку. Дивіться, з'їджений повністю. Пам'ятайте, що по кореню гриб з'їв, це з тої сторони дороги. А ось в траві, в траві тільки це єдиний. Немає більше. Поки не бачу ніяк. Ух, розпаковка. А, а де шапка? А, слимак. Слимачок поласував півгрибом. Великий такий. Прямо при дорозі. Ніхто не шукає. Так, хто то у нас тут сховався? Красунчик. У, то сидить. Куди ж то нога під корінь іде? О. Довгий такий красунчик. Але поки один. Так, хто у нас тут заглядає? Ай, то красунчик. Гарно хруснув. Так, а тут я вже зрадів. Не один, як скрізь. Ох, вже зелененький. Цей також старий. Але на сушку супер. Ух. Ух, гарний грибочок. Так, стабільно. Стабільно є по одному боровичкові. Маленький. Ух, зараз пощастило, що ніхто тут не бував. Красунчик. Минулого разу було два, а зараз три. Минулого разу були невеличкі. Суперові грибочки. Так, знову і знову бачу з'їджений. Ай, був красивий грибок.
Ось що залишилось тільки. Так, зараз відріжемо. І шапинку заберемо, звісно. Так, тут сходжено скрізь коріння. Кожна, кожен мухомор попідняте все. Так, а що у нас тут? Тут щось є. Так, пауза. Так, ось такі непомітні. Але ми все ж таки помітили. Напевно, почали рости вже після дощу. Ну, так, тут що у нас? Також маленький, молодий. Ох. Може, щось і тут знайдемо. Так, а ну, тут що? Вибачаюсь, тому що не дивився. Ні, мухомор. Знову невеличкий, але я сюди дуже рідко заходжу. Взагалі, напевно, один раз тільки був тут. Щось дуже часто почали ось такі зустрічатися, повністю майже з'їджені. А колись був гарний. Довелось трішки походити. Дуже стара грибниця і вже дуже давно тут не знаходив. Дивіться, які фотогенічні грибочки. Прямо так зараз покажу, як вирву. На краю дороги, по якій вже давно ніхто не їздить. Ох, оце сидить. Стара дорога лісова і прямо на краю. Красунчики. Вирішив заглянути ще на одне старе місце. Тут колись дуже добре росли боровики. Ух, оце, оце бочечка. Оце красунчик. Так, одного дістали. Дістаємо і решту вже ж. Правда ж? Ох. Два. Так, і далеко. Ще один. Тільки його потрібно якось відкопати.
Ой, то-то-то-то. О, то глибоко. Ох. Такий шар хвої тут, і він тут вирос. Суперово. Красунчик. Ось таких три боровички. Шкода, що тільки раз у рік. Ох, і люблю я ось так шукати грибочки. Який красень виріс посеред дороги. Пощастило, що тут ніхто давно не їздить. Слабенько, слабенько. Але грибочок все рівно чудовий. Ну що ж, іду далі я грибною дорогою. Погляньте, який красень. Це перший слимачок грибочка їсть. Ну це ж не єдиний гриб, що я вам хотів показати. Рухаємось далі. Я думаю, ви вже бачите, тут ще два. Суперові гриби на сушку. Грибна дорога. Правильно, ми її переходимо на іншу сторону. Ух. Суперовий грибочок. Позеленіють, поки я додому дійду. Ось це супер. Сподіваюсь, це вартує лайку. Тож, попрошу вас підтримати. А ще підписуйтесь на канал. Далі ще буде цікаве відео. Знайшов ще два грибочки. Так, такі вже трішки зріли. Скажу зразу, я тут ніколи не ходжу. Чомусь вирішив переглянути, чи ці місця. А тут вже трішки перезрілі. Дивіться, який маленький грибочок. Зараз вам те, що хочу показати. Ух, хто сидить. Ох, красиво. Дивіться, тут, напевно, людина спіткнулася і щось собі поламала. Чесне слово, це не я, бо я йду з іншої сторони. Бачите? Йшли сюди, а я навпаки в ту сторону йду. Так що це не я, дивіться. Ось. Ось. Це свіжий гриб. Його сьогодні збили. Немає жодної дірочки, повністю чистий, здоровий.
Як таке можна зробити, не помітити? А, а може тут така, правда, квадроциклом хтось їхав і збив. Не знаю. Але знову ж таки корінь розплющений. Пишіть в коментарях, що думаєте ви. Так, ну це вже не смішно, тепер вже я сліпий. Не збив, дивлюсь, щось таке, ніби кріт накрутив. А це не кріт, це грибочок лізе. Йому тут тяжко. О, це корінь. Ні. Нажму на паузу, тоді покажу. Так, показую. Ось такий грибочок ледве я дістав. Так вліз під корінь, що думав, що і залишиться пів гриба там. Ну ось і знову грибочок біля дороги. Так, поламав. Ай, красунчик. Супер. Ось ще знайшов два маленькі грибочки. І хтось тут, напевно, навіть потоптався по них. От дуже добре замасковані вони. Так. Попереду мухомори, все як зазвичай.